for this, евребаріанта дорогі українські колеги. Дякую організаторам за можливість поділитись знаннями, досвідом та виявити Україні свою підтримку. Протягом наступних 20 хвилин я хотів би розповісти вам трохи про наше дослідження використання МСК або мезенхімальних стопрових клітин для інженерії кісткової та хрящової тканин. Як ви знаєте, головна мета тканинної інженерії розробити оптимальну комбінацію клітин, матеріалів і сигналів для регенерації тканин. В нашій лабораторії ми працюємо над тканиною кісток і хрящів, і в основному на використанні клітин МСК або миз. З інхімальних стовбурових клітин стосовно матеріалів ми дивимося на різні варіанти: це і тверді каркаси і гідрогелі. сьогодні я хотів би поговорити про нашу роботу над РНК терапією та використанням факторів росту В нас також є кілька моделей X-Vivo та In-Vivo для вивчення відновлення цих тканин і відновлення кісток і хрящів. І я вам покажу наші моделі під час презентації. для початку я хотів би поговорити з вами про складність відновлення суглобового хряща взагалі. Як ви знаєте, дефекти хряща є серйозною проблемою, оскільки їх не можна адекватно пролікувати. Але якщо їх не лікувати, вони призводять до остеоартриту. Клітина терапія для цих станів насправді вже є в клініках. Головним чином це аутологічна трансплантація. Стація хондроцитів. при такому підході. Ми забираємо хрящ зі здорової ділянки суглоба, яка не несе навантаження, і потім ми можемо виділити клітини хряща, фондроциди з цього хряща, зробити їх ін вітром, і зрештою повторно імплантувати в місце дефекту в поєднанні. Іноді з каркасом, таким як є колагенова губка, і це працює доволі добре, але ми створюємо пошкодження там, де тканина була здорова. Крім того, чим більше ми розширюємо робимо експансію хондроцитів інвітро, тим більше вони втрачають здатність виробляти храч. З цієї причини. Ми почали дивитися на використання стовбурових клітин МСК. Що є дуже зручно, оскільки їх можна відносно легко диференціювати в хондроцити за допомогою хондрогенезу, який в основному реалізується за допомогою заопосередкування факторів росту однак, коли справа доходить до клінічного застосування, виникають проблеми, пов'язані з коштовністю процедури клітинної терапії, це доволі дорого, і фактори росту також дорогі. А, а також кількість і якість хреща, які ми можемо отримати з МСК, все ще не ідеальні. Плюс ми не можемо контролювати диференціацію клітин настільки наскільки нам хотілося тому нам потрібні нові стратегії. В моєму дослідженні ми зосереджуємось на дуже особливих РНК, які сподіваюся, переконаю вас дуже важливі для диференціації клітин. Тут ви бачите просту схему продукції білка. Все починається з ДНК. Як ви знаєте, ДНК транскрибується РНК, і потім відбувається трансляція в білок. Білки мають функціональ, мають свої функціональні особливості. Це можуть бути екстрацелюлярні компоненти матриксу, компоненти екстрацелюлярного матриксу, катаболічні ензими тощо. А це мікро РНК. Маленька ділянка розміром близько 20 нуклеотидів, яка зупиняє процес трансляції. Це не негативний механізм. Це як фізіологічна перерва е, у клітини. Ви можете уявити, ми, наприклад, не хочемо постійно продукувати фактори запалення. кілька років тому, 10 років тому, насправді, ми натрапили на дуже цікаву мікро РНК Мір 221 яка сильно експресується в МСК і ми зрозуміли е, в наших базових експериментах, що ця мікро-РНК перешкоджає диференціювання МСК в хондроцити, тому що ми не хочемо, щоб усі МСК постійно диференціювались в хондроцити. Для цього потрібен такий і пригнічувальний гальмівний механізм. Але потім ми почали задаватися питання: а що якщо ми приберемо цю мікро-РНК? Чи можемо ми використати рнк терапію для контролю диференціації МСК в крящові клітини? Тобто видалити гальма, щоб створити середовище, де МСК можуть трансформуватися в кондроцити як ми вивчаємо виробництво хреща vitro в лабораторії? Тут ви бачите доволі таку поширену просту модель, яку можна використовувати. Ми працюємо з МСК, отриманими з кісткового мозку, і ми формуємо з них такий агрегат, який складався з 200 тисяч об'єднаних разом клітин. І що станеться, якщо піддати цей агрегат впливу фактору росту, наприклад, TGF-бета? Ми спонукаємо клітини диференціюватися в контрацити та виробляти хрящ. І це? Ви бачите тут ви бачите о, одну з таких гранул, яка з часом через 21-28 днів стає більше і більше і позитивно забарвлюється на глікозаміноглікани. Це компонент матриксу хряща. Тож ми продукуємо хрящі хрещі інвітро. Що станеться, якщо ми видалимо мікро РНК? Це ми, власне, і зробили. Ми можемо обробити МСК інгібіторами мікро РНК. Це ще одна молекула РНК, яка зв'язується з мікро РНК і руйнує її. Таким чином, ми позбуваємось мікро РНК 221. Ми таким чином обробили МСК і не давали їм TGF-бета. Ось контрольні умови. Це ті гранули, які оброблялися TGF-бета, і ми бачимо формування хряща. і о, це і глікозаміноглікани, і кологендро, типу, які є маркерами хрящової тканини. І в контролі не утворювалися ці речовини. Що й очікується? коли ми обробили клітини антимір 221 і не додавали TGF-бета, Ось що ми побачили. Порівнювана порівнюване утворення хрящової тканини. Це колаген 10-го типу. маркер нестабільності хреща. Тобто, хрещ, який не залишається хрящем, має тенденцію дегенерувати в кістку. Це відома проблема виробництва хреща з МСК за допомогою факторів росту. Які очікувалось, гранули оброблені тічі створюють багато колагену 10, чого не стається при обробці антимір 220 Двадцять це означає, що антимір 221 не тільки індукує хондрогенез, але і запобігає утворенню кістки. Що ми робимо тут? Ми забираємо Кістку, остеохондральний експлантат і суглоби великої рогатої худоби, які ми беремо у п'ясника. Це пясково фаланговий суглоб, де ми отримуємо чудовий експлантат. Ми можемо створити дефект у цьому експлантаті і заповнити дефект тестовою конструкцією тканинної інженерії. В цьому випадку це наші МСК, оброблені Антимір 221 ми також використовуємо альгінатний гідрогель. Щоб створити мікросередовище інвіво. Ми імплантували цю конструкцію пішкірної миші. Ось ви бачите наші імпланти: один, два, три, чотири. через 12 тижнів. після цього ми зробили гістологію, і Ось що ми побачили. Це Необроблені е, тканини, тобто без антимір. І як ви бачите, ми створили е, дефект. Як бачите, без будь-якої обробки МСК можуть утворювати трохи хряща, але недостатньо. Коли ми обробляємо антимір 221 ось результат. Ми бачимо підвищення продукції хряща, що майже повністю закриває дефект Тож, антимір-221 стимулює хондрогенез і стимулює відновлення хряща інвіво. Це дуже добре. і ми можемо розглянути можливість розробки підходу клітинної терапії для пацієнтів але знову ж таки це доволі дорого і трудомістко. Ми почали думати, чи можна застосувати цей підхід до ендогенних клітин, тому що МСК є в суглобах. Є суглобові клітстовбурові клітини. Там що ж якби ми могли безпосередньо націлитись на стовбурові клітини в суглобі і спонукати їх виконувати роботу перетворення в хондроцити? ми могли тоді розробити безклітинний підхід. і ми це спробували. Ми використовували гідрогель з фібрину, фібриногену, гіалуронової кислоти вироблений прокор. Ми знаємо, що ці речовини гарно працюють для інфільтрації, проліферації і диференціації МСК. І ми завантажили цей гель також антимір 221 для того, щоб Доставити його безпосередньо до клітин в суглобі. Що ми зробили в цьому випадку? Ми імплантували гідрогелі, наповнені антимір 221 без клітин. щоб... Тейка щоб ці речовини дійшли до стовбрових клітин у хрящі, які саме в ідеалі диференціювались би до хондроцитів. Ось результати а це ситуація з необробленими гелями. Ми додали лише гелі без інкібитрів, без клітин. Як бачите, багато клітин можуть проникнути в дефект багато ендогенних клітин, стовбрових клітин. Організму і ці клітини навіть і, трохи хряща продукують. Коли ми додали інгібітори, антимір 221 без клітин. Ось що ми знайш... знайшли знову ж таки продукція хряща у кістково-фондральному дефекті. Ми насправді оцінили це і побачили подвоєння кількості хряща у загоюваному дефекті при додаванні. Антимір 221. Висновок цієї частини полягає в тому, що я сподіваюся, переконав вас, мікро-РНК може бути дуже цікавою мішенью для контролю процесу диференціації. МСК і покажу вам також, як ми змогли розробити підхід на основі антимір 221 для того, щоб Націлити е, стоборові клітини, клітини попередники безпосередньо ін віво е, та стимулювати їх виробляти більше хряща. дослідження мікро-РНК все ще в зародковому стані. Тим не менш, я думаю, вони мають великий потенціал в розробці е, матеріалів для відновлення тканин. Виникає питання, чи можемо ми застосовувати це в клініці. І, на мою думку, відповідь так, тому що ми можемо складати вже доступні підходи, такі як аутологічний аутологічна матриця індукований хондрогенез або методи стимуляції кісткового мозку в клініці. Ми лікуємо дефекти хряща, роблячи мітротріщини для для того, щоб в дефект надходила кров клітини кісткового мозку. Таким чином стимулюється регенерація Тепер я перейду до другої частини презентації про відновлення великих кісткових дефектів. великі дефекти кісток це дефекти, які не загоюються От, спонтанно, і звісно, потрібне лікування. Є приклад кілька прикладів. Це може бути трансплантація кістки зі здорового анатомічного місця в пацієнта, наприклад, з малого кістки гребеня клобової кістки, найчастіше Це працює дуже добре. Це ефективний практичний підхід. Однак, доступність аутологі... аутологічної кістки обмежена. Очевидно, це може бути проблемою. знову ж таки, ми створюємо пошкодження там, де тканина була здорова, і відновлення теж може бути повільним. Тому я думаю, що нам час думати про застосування МСК в цьому контексті. В нашій лабораторії ми зацікавлені процесом ендохондральної осифікації. Це природний процес формування довгих кісток. Це починається зі стовбурових клітин, які диференціюються в хондроцити, які виробляють хрящ. Спершу кістка це шматок хряща. саме тут може виникнути гіпертрофований хрящ. В цьому випадку це саме те, чого ми хочемо. Нестабільні хрящі, які згодом мінералізуються, проникають просочуються кровоносними судинами та перетворюються на зрілу кістку, наповнену кістковим мозком. Так утворюється довгий кістки під час росту, і так вони відновлюються. Після перелому наприклад. Тобто кістка утворюється з хряща. в нашому відділенні нам пощастило, тому що для цього дослідження ми можемо виділити МСК у е, педіатричних пацієнтів, які пройшли операцію з пересадки кістки. Як я вже згадував раніше, це пацієнти віком від 8 до 12 років, які звертаються до ераспус mc з вовчою паще і потребують кісткової пластини. Сам зазвичай виділяють кістку хребення лобової кістки для цього, і іноді лишаються стружки, які ми можемо використовувати для виділення МСК. По перше, нам потрібна ендохондральна кістка. нам потрібні хрящі. Ми можемо використовувати наш фактор росту tgf джіфбета, щоб викликати трансформації в хрящ. в цьому випадку. Ми не проти гіпертрофованих хрящів, тому що їм потрібно буде стати кісткою. Що можна е, зробити з цим всім, якщо імплантувати цей хрящ in vivo модель. Це мишеча модель. Ви бачите з часом. Це скан через 12 тижнів після імплантації. Частинки можна побачити на КТ, а це означає, що вони мінералізувались, тобто вони перетворилися на кістку. Гістологічна картина, так вони виглядають через 12 тижнів. Хрящ повністю зник і замінився кісткою. Ремоделювався ви бачите гарний шар фортикальної кістки з кістковим мозком жировою тканиною, сильно васкуляризоване. Тож це надійна послідовна стратегія, за допомогою якої можна створити гарну кістку. Постає питання: чи можемо ми за допомогою всіх цих маленьких частин відновити справжній дефект кістки? І знову відповідь так, тому що всі ці е, гранулки можна об'єднати в більшу структуру, що називається підходом знизу вгору. Е, це приклад, де ми е, зробили багато таких гранул, використали форму розміром з дефект, заповнену ними, і через 24 години. Е, ці гранули почали зливатися. Ми імплантували те, що утворилося в дефект великого мілкової кістки. Бачите, дефект кістки був відновлений через 6 тижнів після імплантації. І через 8 тижнів після імплантації дефект критичного розміру був повністю виправлений. Тож, це робиться доволі добре. І ми можемо подумати про перехід до клінічного сценарію. Але я можу сказати, нам потрібно створити хрящ інвітро. чекати 3-4 тижні. Е, це велика проблема для клінічного застосування це не лише час, який пацієнт мусить чекати це також час, коли відбувається робота. Культивуємо клітини в чистому середовищі, обробляємо їх дорогими реагентами. Тож це великий тягар з точки зору грошей, а також з точки зору регуляторних питань та погодження зараз ми намагаємось зрозуміти, як зменшити цей час обробки тому що є підозри, що такий тривалий час не є необхідним для формування кісткової тканини, але ми не знаємо наскільки коротким він може бути. це дослідження in vivo, яке ми провели зовсім недавно. Дані досі не опубліковані. Ми намагаємось зрозуміти наскільки коротким може бути цей хондрогенний прайм. Так ми його називаємо, щоб отримати кістку ось що ми зробили: ми приймували клітини МСК фактором TGF-бета протягом 21 дня, як зазвичай, і брали коротші інтервали: 7, 5, 3 і 1 день прайм і імплантували ці гранули мишам за допомогою тієї ж експериментальної моделі. Це гранули, як вони виглядали на момент імплантації. Ми провели дослідження з чотирма різними донорами МСК це двадцяти денний стан це великі гранули багато хрящів. на перший тиждень праймінгу Розмір гранули не сильно змінюється, і виробництво хряща взагалі починається приблизно на 5-7 день. як і очікувалося, всі денні гранули стабільно осифікуються. Однак, коли ми дивимось на 7-денні гранули, ми все одно отримаємо кістку з усіх них. Це знову дуже послідовне надійне середовище і надійний час обробки. Розмір гранул менше ніж при 21-денній обробці, але ми стабільно отримуємо кістку коли праймінг скорочується до менш ніж семи днів, мушу сказати, ситуація не така стабільна. Ми або не отримуємо кістки, або дуже маленькі кісточки отримуємо. Тож сім днів здається, є таким поворотним моментом. Чи це справжня кістка? Так, е, якщо ми подивимося на гістологію, ось 21 день позитивного контролю. Всі семидені в порівнянні виглядають добре. Бачимо гарний кістковий е, мозок. На е, часі п'ять днів іноді ми бачимо ремоделювання, але лише в половині випадків. Ми також змогли отримати е, осифікацію при обробці лише один день і тут кістка виглядає повністю ремодельованою і зрілою. Тож, так, це не надійний результат, але я думаю, важливо розуміти, що навіть через один день ми вже здатні отримати формування кісткової тканини. і тепер я підходжу до висновків. Я сподіваюся, що показав вам, що коротке хондрогенне праймування. Призводить до формування кістки, скорочення часу обробки не зменшує якість кістки, але зменшує її розмір, що важливо враховувати. І я думаю, зрозуміло, що скорочення часу обробки дуже. Важливе для застосування в клінічній медицині. І Тепер я хочу подякувати усім людям, які зробили свій внесок у роботу, яку я сьогодні презентував, усім нашим спонсорам, і дякую вам за те, що слухали. Дякую за можливість поділитися з вами своєю роботою.